72-га окрема механізована бригада імені Чорних запорожців – легендарний підрозділ, який вже не раз доводив свою силу та відданість батьківщині. На їхньому рахунку запеклі бої за Авдіївку, Київщину, Вугледар та інші міста. І сьогодні вони продовжують набір воїнів до своїх лав. Як розповідає командир батальйону безпілотних систем Андрій Назаренко з позивним «Студент», нині найчастішими питаннями з боку військовозобов'язаних чоловіків є куди йти та що робити. І тут на допомогу приходить рекрутинг.
Це один із напрямків, який ми намагаємося розвинути і показати, що нічого не варто боятися, що військо – це місце, в першу чергу, можливостей. Можливостей для власного розвитку, як фахового, так і кар'єрного. І тому саме такі заходи дуже важливі для того, щоб розвіяти всі сумніви щодо того, що армія – це страшно. Армія – це відповідально і армія – це престижно.
При звичній мобілізації людина не може знати, куди саме вона потрапить та яку посаду обійматиме. Натомість рекрутинг дає змогу ознайомитися з різними бригадами та підрозділами.
Від початку змін до законодавства ми на сьогодні безпосередньо в мій батальйон набираємо в середньому порядка 100 чоловік на місяць. Якщо до цього це було десь 10-20. Тобто на сьогодні люди можуть довіряти слову тому, що вони попадуть не, знову ж таки, не з автобуса кудись там в окоп, а вони пройдуть кваліфіковану підготовку, потім вони пройдуть адаптацію, тільки після цього вони потраплять в той підрозділ, який обрали, і будуть служити на тих умовах, які їм обіцяли.
Як розповідають військові, після рекрутингу підготовка проходить у два етапи. Це базова, триває 1,5 місяці, а згодом ще декілька місяців в обраному підрозділі. За останній час рекрутингом скористались спеціалісти з IT-сфери та інженери, для яких головна зброя у війську – це їхній мозок. Аби розвінчати усі міфи та побоювання, бригада почала проводити заходи, які проливають світло на усі аспекти служби за контрактом.
Ми знаємо, як навчити, і ми використовуємо це на практиці. Саме тому ми беремося до справи, щойно такий майбутній захисник переступає поріг нашої військової частини. Перший і найважливіший аспект роботи з рекрутами – це психологічна адаптація до військового середовища, адже різка зміна домашньої обстановки на військову створює значне психологічне навантаження на рекрутів. Новобранці також стикаються з новим розпорядком дня, з системою підпорядкування в Збройних силах, з фізичними навантаженнями.
Сержант-менеджер відділу рекрутингу 72-ї бригади Георгій Михайловський запевняє, щоб доєднатися до бригади, варто зробити лише кілька кроків – звернутися на гарячу лінію або залишити заявку на сайті військової частини, надати витяг про несудимість, пройти тестування у психолога та ВЛК.
Незалежно від регіону проживання, громадяни можуть звернутися до нас та пройти ВЛК в своєму місті.
І після отримання довідки про задовільний стан здоров'я приїхати в 72-гу бригаду для оформлення. Якщо кандидат має певні сумніви щодо проходження служби, він в будь-який момент може поспілкуватись з нами. За необхідності ми допоможемо йому обрати іншу посаду.
Лозунгом чорнозапорожців є «Україна або смерть». Тож дякуємо тим, хто служить і є символом незламності та мужності. Тому кожен може стати частиною великої перемоги, якщо не буде байдужим до долі нашої держави. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.